Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми спробуємо розібратися, що може зробити Україна, аби збільшити виробництво зброї саме на території України. І відтак спробуємо зрозуміти, що можемо робити першим. І я, звісно ж, процитую новину, яку ви щойно чули також у випуску новин, що уряд ухвалив певне рішення, його детальніше пояснив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін, що йдеться про такі зміни. Якщо держзамовник в сфері оборонних закупівель має щось купити в певній кількості, але, наприклад, компанія, я так розумію, держпідприємство там не може саме цей об'єм виготовити, то, власне, оця конструкторська документація може бути передана іншому виробнику, який має спроможності освоїти виробництво і, власне, спродукувати стільки, умовно, там одиниць зброї, скільки треба тому чи іншому підрозділу, державі, загалом війську. А як це може спрацювати, спробуємо розібратися. Катерина Михалко, виконавча директорка об'єднання «Технологічні сили України», уже з нами на зв'язку. Пані Катерино, вітаю вас.
Доброго вечора.
Наскільки така ініціатива виробникам, зокрема приватним в Україні, того чи іншого озброєння вже прийшлася, так би мовити, до душі, чи викликала навпаки лише більше запитань?
Ми насправді маємо багато питань і чекаємо алгоритму, який роз'яснить, власне, як буде працювати це нововведення. Звісно, приватному сектору хотілося б почути від держави стратегічний технологічний напрямок, куди потрібно рухатися, тобто які дійсно технології є наразі затребуваними, і тоді приватний сектор мав би також можливість, власне, самостійно розробити ці технології, а потім претендувати на державні контракти. Але при умовах швидкого масштабування, можливо, запропонована міністерством модель також буде ефективно працювати, але тоді питання полягає в тому, по якому принципу вибирається підрядник, і які вимоги будуть до приватних компаній, чи будуть якісь тендери, про які компанії можуть дізнаватися, власне, і претендувати на це замовлення. Тобто питань достатньо.
Я так розумію, що сама ідея первинно виглядає начебто хорошою, але тільки коли на практиці почне реалізовуватись, та й коли ви побачите знову ж таки всі ці критерії, то що можна буде сказати, наскільки це справді буде загалом на перемогу, на збільшення того чи іншого озброєння потрібного війську.
Звісно, також питання полягає в тому, власне, за чий рахунок здійснюється переорієнтація виробництва на ці специфічні технології. І у разі, якщо це приватне підприємство, якщо вони починають там закуповувати нове обладнання під це виробництво або донаймати людей, власне, чи може держава гарантувати, що такі замовлення на ці технології будуть довготривалими? Власне, це підводить нас до тих тез, про які ми завжди говоримо, що бажано, щоб держава комунікувала галузі які технології є критичними, укладала довгострокові перехідні контракти, а у разі, якщо є додаткові спроможності, дозволяла вихід на міжнародні ринки. Бо минулого року наші компанії могли виготовити на 1 720 000 дронів та ребів більше, але, на жаль, ці потужності не були державою законтрактовані.
Ми про це говоримо вже не перший місяць, пані Катерино, про те, що спроможності, потужності набагато більші, ніж по факту використовуються. Чи ви побачили з моменту такої активної комунікації з державою в медіа якісь зрушення?
Власне, у нас був діалог з профільними департаментами міністерств. Я розумію виклик держави, що існує дефіцит бюджету, власне, тому неможливо законтрактувати 100% потужностей, але все ж таки приватна галузь, вона чекає активних дій від держави, тобто має бути відкритий експорт у такому разі, і потрібно дозволити продаж цієї продукції до наших країн-партнерів для того, щоб виробники могли заробляти кошти для держави, заводити валюту, і ми на ці ресурси могли купувати більше дронів для нашої армії.
Як взагалі, пані Катерино, відреагували, зокрема, приватні виробники дронів і не лише, коли зайшла мова про, очевидно, призупинення, хочеться вірити, що це лише пауза, саме американської допомоги для нашого війська?
Власне, приватна галузь завжди розраховувала на самих себе, і ми, як технологічні сили, хотіли б, щоб держава і, власне, галузь були більш самодостатніми в плані ресурсів, і, знову ж таки, міжнародні партнерства – це один з шляхів. Звісно, це неприємно, що ми перестаємо отримувати частину безоплатної допомоги, з нею Україні було набагато легше, але це не кінець, це 100%. Тобто просто треба більш проактивно тепер працювати над спільними виробництвами з європейськими партнерами. Знову ж таки, експорт зброї з Сполучених Штатів, він не є зупиненим, тому приватна галузь, по-перше, може і партнеритися з американською галуззю, а по-друге, все ще лишається опція купувати це критичне озброєння, чи то за рахунок європейських партнерів, чи шукати шляхи, що Україна може запропонувати взамін за це озброєння.
Чи правильно я розумію вас, що певні комерційні виробники можуть діяти, ну, просто в режимі комерції, так, в мене є товар, у вас є кошти, наприклад, і це ніяк не перетнеться з, скажімо так, чіткою позицією Білого дому?
Я кажу зараз про партнерство саме по спільним підприємствам, тобто немає наразі жодної заборони зі сторони американського уряду щодо того, що компанії не можуть працювати одна з одною.
Угу.
Також могла б існувати модель, коли Україна, наприклад, маючи вагомий досвід в дронах, експортує дрони до Сполучених Штатів і, наприклад, потенційно або гроші отримує, а потім купує за ці гроші зброю американську, або, можливо, і обмінює ці дрони, власне, на американське озброєння. Але оскільки експорт дронів саме з України залишається закритим, на жаль, ця модель не є реальною станом на сьогодні.
Повертаючись до того, де нам, зокрема, брати кошти, якщо не вистачає державних, я щоразу згадую про цю данську модель, яка мені видавалось, що не так давно запрацювала, а насправді навіть дуже активно в 24-му році стартувала, і там, крім Данії, долучилися ще не одна країна, там і, я зараз боюсь помилитися, але і Швеція, Ісландія долучилися. Ну і я так розумію, що навіть на 25-й рік є певні кошти, за даними Міністерства оборони, і Канада окремо також доклала кошти. Скажіть, чи приватні виробники отримують кошти в рамках цієї ініціативи, цього механізму?
Можливість для приватних виробників там точно є. Зазвичай уряди, вони дофінансовують ті контракти, які вже укладає український уряд. Власне, тому, оскільки приватні виробники приймають участь в цих закупівлях, до них тим чи іншим шляхом доходять кошти. Також Британія дозволяє в рамках коаліції дронів приймати участь приватним виробникам з України у їх тендерах, і ці тендери бувають в тому числі в інтересах закупівлі для України. Але це дуже гарно, що інші уряди, вони заходять грошима в закупівлю української зброї, але цього все рівно недостатньо, бо в 2024 році ця модель вже працювала, але тим не менш 63% потужностей наших виробників, вони були в простої, а це та техніка, на яку є потреба військових. Власне, минулий рік доводить нам, що все ж таки цих ресурсів недостатньо для покриття 100% спроможностей українських виробників.
Які ще кроки ми зараз можемо зробити, крім питання експорту, аби якось в ситуації, яка склалася, та бути більш ефективними?
Я думаю, що потрібно державі напрацювати модель, яка б дозволила контрольовано робити трансфер технологій в європейські країни для того, щоб українські виробники могли при релокації все ж таки рухатися повністю законним шляхом і починати спільні виробництва з європейськими партнерами. Ця модель є набагато більш легшою для державного сектору. На жаль, коли приватна компанія намагається це зробити, знову ж таки виникає купу блокерів. Тобто треба Україні налагодити цю юридичну процедуру, аби починати спільне підприємство в Європі було дуже легко.
Виникає ще одне питання з приводу початку 25-го року. Ми вже маємо зараз березень місяць. Якщо подивитися на повідомлення від громадської ради при Міністерстві оборони і всі проблеми, які ми, на жаль, спостерігаємо з Агенцією з оборонних закупівель, то, я так розумію, є труднощі взагалі з укладанням контрактів. Звісно, я зараз кажу дуже узагальнено, але якраз по тому, про що ви можете сказати про тих приватних виробників, інформацію від яких ви отримуєте, наскільки проблемно ми стартували в 25-му році з закупівлею того, що треба, тому що від оцього законтрактування дуже залежить, звісно, і ті об'єми, які ми будемо далі виробляти, і вартість, ну і те, знову ж таки, наскільки потужності ми використаємо.
Ви, безумовно, праві, тобто контрактування в першому кварталі року, воно є найбільш критичним, тому що воно завантажує більшість виробничих потужностей для виробників. Відповідно, якщо контракт не укладений, наприклад, до березня, це означає, що в кінці літа і на початку осені у наших військових не буде необхідної зброї, а це дуже погано. Тобто я розумію, що оскільки керівник агенції на початку року змінювався, потрібен час, щоб налаштувати процеси, тому контрактування воно пішло не так швидко і ритмічно, як хотілося би. Ми сподіваємося, що протягом березня ситуація стабілізується, але просимо, звісно, державного замовника працювати більш активно і більш активно контрактувати підприємства для того, щоб вони вже зараз запустили свої виробничі потужності.
Якщо говорити про 24-й рік, як багато саме державних контрактів отримали приватні виробники?
Ну, державні закупівлі лишаються основним каналом збуту для приватного сектору, безумовно. Тобто у нас прекрасна волонтерська спільнота і волонтери купують дрони, звісно, але це все рівно набагато менший відсоток, аніж державні закупівлі. Тому у нас зараз існує монополія державного замовника, і у разі, якщо держава не покриває, власне, більшість виробничих потужностей виробника, він лишається в ситуації, коли немає кому більше продавати, і це фактично такий, знаєте, стан заморожений, і це, безумовно, стримує розвиток галузі.
І говорити про те, яка ситуація з 25-м роком, хто вже може похвалитися, що ці контракти умовно на рік є, чи є ця інформація зараз доступною, про яку ми можемо говорити?
Я не думаю, що є вагома кількість приватних компаній, які мають завантаження спроможностей на 100%. Тобто ті контракти, які були укладені, вони все рівно покривають частково спроможності виробничих компаній, і це є проблемою, бо ми в ризикованій ситуації, коли може повторитися ситуація, яку ми відобразили в нашому лічильнику зброї, якої немає. Власне, цифри показали, що 63% спроможностей виробничих минулого року не було задіяно. Тобто в мене є відчуття, що, на жаль, ця ситуація може повторитися в 2025 році також.
Зрозуміло. Пані Катерино, і ще хочу у вас уточнити, знову ж таки, повертаючись до ризиків, з якими ми, очевидно, можемо стикнутися найближчим часом через призупинку саме американської допомоги. Тут ми розуміємо, що сектор, який найбільше може постраждати, це, власне, складові протиповітряної оборони, це боєприпаси 155-го калібру і це також, ну, авіація, це зрозуміло. Ну і от мені здається, що я щось забула, тому, власне, якщо пригадаю, то дозвольте додам. Але повертаючись до боєприпасів і ракет до ППО і самих цих систем, я знову ж таки розумію певну обмеженість в тому, що ви можете коментувати, але на вашу думку, наскільки тут І державний, можливо, сектор, і приватний міг би включитися. Це гра вдовгу, звісно, тому що це розробки і так далі. Але що ви можете сказати? Нам тут слід ставати на цей довгий шлях, чи, можливо, шукати оцю заміну, так, і пробувати підсилювати умовно БПЛА різного типу, там, або, я не знаю, там, міномети, які ми можемо справді самі виробляти, і просто робити це максимально масштабувати, аби, ну, підсилювати військо.
Я думаю, що нам варто рухатися двома шляхами одночасно. Власне, дійсно існує ризик припинення нашого доступу до певних технологій. І ця ситуація, власне, яскраво показує, чому експорт військових технологій є важливим для держави, бо він стає важелем дипломатичного впливу. Тобто, фактично, зараз Україна в ситуації, коли через те, що ми отримаємо експорт американської зброї, ми знаходимося в залежності, яка сильно на нас впливає. Власне, дійсно, під ризиком ракети, під установки «Хімарс», «Патріот». Це є викликом, тому що ліцензії на їх виробництво, власне, видає Сполучені Штати Америки, і ті виробництва, які є в Європі на ці ракети, вони також ліцензовані Сполученими Штатами. Це означає, що вплив їх на наш доступ до цих технологій є вагомим. Також в зоні ризику лишається доступ до старлінків. У разі, якщо його припинять, це теж матиме вагомий вплив на події на лінії фронту. Власне, нам обов'язково з цих причин треба рухатися по траєкторії локалізації таких критичних технологій на території України або ж спільних підприємств з європейськими партнерами на території Європейського Союзу та Британії. Власне, Європейський Союз і Британія мають доступ до частини цих технологій. Можливо, якщо Україна в позиції партнерській запропонує свій технічний досвід з лінії фронту. Ми все ж таки активно ведемо цю війну, бачимо, на що здатен ворог, маємо велику експертизу. Власне, ця експертиза і є, як казав Дональд Трамп, цими нашими картами сильними, які ми можемо запропонувати. Тому насправді у України багато карт в плані досвіду, в плані наших роботизованих технологій, але дуже важливо все ж таки, щоб українська приватна галузь, яка ці технології розробляє і виготовляє, вона мала доступ прогнозований до міжнародного ринку. І це та причина, чому насправді важливий експорт. Бо якщо ми відкриваємо експорт, якщо ми даємо зелене світло приватним підприємствам для того, щоб вони заходили в спільні довготривалі проекти, це означає, що через 5-10 років у України буде набагато більш стабільна безпекова ситуація з точки зору доступу до технологій, і ми будемо менш залежні від Сполучених Штатів в тому числі. Хоча вони, я повторюсь, залишаються для нас партнерами, і мені видається, що приватна галузь, звісно, буде продовжувати партнерство з приватною галуззю оборонною в Сполучених Штатах. Але також, звісно, щоб зараз у нас не сталося критичної ситуації, нам треба домовлятися з європейськими партнерами, аби вони передавали нам ракети, або, можливо, за власний кошт купували ці ракети у США для того, щоб ми продовжували ефективно оборонятися.
Ви згадали таку дуже важливу, як на мене, такий нюанс. Це, власне, ліцензії, за якими можна виробляти те чи інше озброєння. Наскільки, на вашу думку, ми готові, у нас є можливості купувати ті ліцензії на те чи інше озброєння чи боєприпаси за кордоном, і чи наш приватний сектор до цього готовий?
Це точно та зона, яку нам треба допрацювати і прикласти більше зусиль для того, щоб ми були прогнозованим і стабільним партнером. Власне, для того, щоб іноземні компанії заходили в Україну, їм треба прогнозований збут. Бо коли вони, наприклад, роблять спільне підприємство з українським підрядником на території України, у них постає питання, а хто цю зброю буде купувати. Бо якщо ми власні потужності можемо завантажити там трошки більше, ніж на 30%, тим паче ми і не зможемо купувати дуже активно ракети, бо, наприклад, ракети під такі установки, як «Хімарс» і «Патріот», коштують там від 3 до 8 мільйонів за один постріл. І це не зрівняння цифри з вартістю одного дрона в Україні, який достатньо дешевий. Власне, нам тому треба ставати більш активним гравцем, працювати над збутом техніки, бо мало масштабувати потужності, треба і продавати 100% цих потужностей. Бо якщо ми просто масштабуємо, а при цьому потім нікуди не продаємо, то це беззмістовне абсолютно траєкторія.
Зрозуміло. Пані Катерино, дякую вам надзвичайно за те, що долучилися і роз'яснили нам. Я дуже, до речі, сподіваюся, що ми більше конкретики найближчим часом почуємо про цю ініціативу, яка стосується того, аби мати змогу передавати от конструкторську документацію на виробництво того чи іншого озброєння, якщо спроможності, наприклад, держкомпанії якоїсь в рамках Укроборонпрому, який зараз трохи інакше називається, так, аби таки виготовити десь в іншому місці, іншому виробнику те чи інше озброєння чи боєприпаси, наприклад. І нагадаю, що ми говорили з Катериною Михалко, вона виконавча директорка об'єднання «Технологічні сили України». І тим часом, поки ми говоримо про українського виробника, парадоксально, але іноземні виробники в той чи інший спосіб намагаються потрапити на український ринок. І от було нещодавно повідомлення, що німецький виробник наземних роботизованих комплексів ARX Robotics відкрили офіс в Україні і стали резидентом Дія Сіті, і їхню продукцію вже тестують у Збройних силах України. Цікаво, що оці наземні роботизовані комплекси, вони, звісно, є чимось таким новітнім, але, до речі, вже доволі активно застосовуються в окремих підрозділах. Вони дуже добре себе показують у питаннях логістики для виконання евакуації, там, де, так би мовити, традиційні транспортні засоби застосовувати ризиковано, тому що там потрібен водій. І зараз ця от модернізація, мені здається, дуже нам потрібна. І оця така автономна, дистанційна, ударна така одиниця, вона має з'являтися, і мені здається, що тут за нами майбутнє.
Будемо з цією темою завершувати. Для вас працювала Євгенія Гончарук. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.